Наші в «Голосі країни». двадцятитрирічна Юлія Ярошенко з Черкас на сліпих прослуховуваннях підкорила Олега Скрипку та не лишила байдужим жодного з тренерів. Пономарьов назвав її красунею, Вакарчук захоплювався Юліним голосом, Тіна вітала, а Скрипка дякував колегам, що не повернулися. Це вже друга спроба Юлії Ярошенко завоювати проект. Позаторік вона пробувала сили в першому голосі, утім до сліпих прослуховувань тоді не дійшла. Спробувати ще раз підштовхнула бек-вокалістка Ані Лорак черкащанка Аліна, сестра учасника першого проекту Олексія Мартиненка. Юлія зізнається, дуже хотіла потрапити в команду зіркових тренерів-чоловіків або Святослава Вакарчука, або Олега Скрипки. Останнє її прагнення таки відчув. Тепер на черкащанку чекає вокальний двобій.
Я э, из всех участников, из всех ста двадцати начинала самое первое. Ну, просто смонтажировали так, что я оказалась в шестом эпизоде. Было страшно, безумно. Настроение было развернуть всех, порвать всех. А когда вот начинаешь петь э, и понимаешь, что вот прошел первая половина куплета прошла, вторая половина куплета прошла, никто же не разворачивается. Уже начинаешь психовать, нервничать, ну, немножко, может быть, даже где-то давить. Я счастлива. Счастлива, что у меня получилось выйти на новый уровень, зазвучать на всю Украину.